Раді вітати вас, шановні друзі! Вашій увазі пропонується огляд матчів 9-го туру прем'єр-ліги чемпіонату Києва в дев'ятку 5х5. За тур до фінішу турніру ми з вами вже знаємо, хто з команд яке призове місце посів. Це після гри, тож поїхали! Мустанг Таксі пропустив досить швидко в матчі проти Золотих Воріт. Причому пропустив – це правильне слово, тому що помаранчево-зелені привезли гол самі собі на рівному місці. Рахунок у матчі відкрив Владислав Калюжний 1-0. При пропущеному м'ячі частка провини, якщо частка, лежала на Дмитру Шусті. Але він всередині тайму реабілітувався, замкнувши на дальній штанзі класну передачу Ігоря Хоменця 1-1. В принципі, незважаючи на те, що обидві команди в цьому сезоні мають різні завдання, можна сказати, що на полі точилася рівна боротьба і можливості забити мав кожен з суперників. Але першим свій другий гол на початку другого тайму знову забили золоті. Владислав Калюжний здійснив сольний прохід по флангу і як не намагався його там втримати Богдан Хора, нічого з того не вийшло. 2-1. Тим не менше, Мустанг здаватися не збирався, і всередині другого тайму команді вдалося знову наздогнати свого суперника. На 31-й хвилині м'яч влучив у руку Антону Антоненку, коли летів уже у порожні ворота. Антоненко отримав червону, а Мустанг Таксі отримав право на пенальті, яке чітко реалізував все той же Шуст 2-2. Однак досить швидко золоті ворота втретє за матч вийшли вперед. Неймовірний м'яч у дев'ятку поклав Роман Любченко 3-2.
Як з'ясується далі, цей гол став золотим в усіх сенсах для золотих воріт. Там ще в кінці команда четвертий гол забила, але забила сиреною, тож його не зарахували. Але то таке. Зрештою, поєдинок так і завершився перемогою золотих воріт з рахунком 3-2, що дозволило команді за тур до кінця стати чемпіонами прем'єр-ліги. Щиро вітаємо! Що ж до «Мустангу», то хлопці здобули бронзу. Звичайно, Стар був фаворитом у протистоянні з Куражем, але останній сподобався по грі. На початку матчу команда взагалі намагалася відповідати своєму супернику атакою на атаку. І кілька непоганих ударів були. Але рахунок усе одно відкрили зіркові. Ба більше, з 6 до 9 хвилини Стар забив тричі, тим самим майже вбивши інтригу та звівши на нівець стартовий настрій Куражу на гру. Дубль оформив Сергій Чепурнюк, ще один гол на рахунку Олександра Корнійчука. 3-0 до середини першого тайму.
На 29-й хвилині футбольний клуб «Кураж» розмочив рахунок. Відзначився Аскольд Скрипка. І треба зазначити, що справедливо. Команда однозначно на гол награла 1-3. Кураж намагався спробувати відігратися, вирвати бодай нічию, воротаря до атак підключав, але коли невгамовний Сергій Чепурнюк ще двічі протягом хвилини вже ближче до завершення зустрічі оформив дубль, то все в цьому поєдинку стало остаточно зрозуміло. Аскольд Скрипка на передостанній хвилині забив ще також, але на кінцевий результат це не вплинуло. Стар перемагає з рахунком 5-2. Таким чином, останній тур у нас уже остаточно перетворюється на формальність. Золоті ворота виграли золоті медалі чемпіонату, Стар срібні, а Мустанг Таксі бронзові. Сподіваюся, що влітку Прем'єр-ліга буде більш конкурентною, але не факт. Ви дивилися після гри, тож почуємося наступного тижня. Бережіть себе.